Right. Day number one.
Day one, mile one.
Day one, mile one.
На цьому відео подружжя американців разом з небайдужими людьми. Вони біжать перший день супермарафону, який розпочали з румунського кордону. Тайлер та Ніккі не просто біжать, а роблять це задля підтримки українців та привернення уваги іноземців до війни в Україні.
Останні кілька років ми почали зустрічати біженців з України, які приїжджали до Каліфорнії. Їхні історії нас дуже торкали. І вже цього року перед цією поїздкою ми завітали до України. Ми мали можливість відвідати різні міста, поспілкуватися з бійцями і волонтерами. Ми справді хотіли знайти шлях, як допомогти вам. Так як ми не є медиками чи військовими, ми просто атлети, тому вирішили саме так підтримати.
Бігуни мають 5 марафонських дистанцій на тиждень. Загалом щодня вони долають приблизно 42 кілометри. До такого пробігу подружжя почало готуватися ще 6 місяців тому.
Ми тренувалися в Каліфорнії, у штаті Орегон, у горах та біля океану. Скільки ми кілометрів пробігли?
Під час тренування ми пробігли десь 2000 кілометрів.
Американська пара вже пробігла більше 300 кілометрів. У межах свого марафону подружжя відвідало і Тернопіль. Навколо ставу із ними пробігли нацгвардійці місцевої військової частини та тернопільські бігуни.
Oh, in Ukraine, it's been absolutely incredible.
В Україні ми відчуваємо неймовірну підтримку від людей.
We're getting so much support. And from America, when we initially started this, people were so scared.
Американці люди, навпаки, дуже налякані. До прикладу, моя мама мені кожного дня пише повідомлення.
You should see the messages my mom's sending me every day. But slowly, yeah, people think we're crazy.
Насправді люди думають, що ми божевільні, а водночас вони вже починають трішки більше розуміти нас і нашу мету, і це чудово.
But slowly, little bit by little bit, I'm seeing that people are starting to see the message here in Ukraine, and it's absolutely beautiful.
В Україну бігуни приїхали разом зі своїми друзями Райаном та Мілою Бірчерами, засновниками благодійного фонду, який вже понад 25 років підтримує Україну та нагадує американцям про війну.
Ми хочемо американцям показати правду про війну, яка зараз відбувається в Україні, а також підтримати наших друзів та їхні соціальні проєкти тут, в країні.
And the other is to bring awareness to the West, to the United States, about the truth of what's happening here. And the third is to raise support for our friends and their social projects here in Ukraine.
Загалом Тайлер та Ніккі Чей мають пробігти понад 1200 кілометрів до фінішної прямої лінії фронту на Запоріжжі. Також в межах супермарафону люди можуть залишати свої донати, аби таким чином підтримати українців.
Слава Україні! Героям слава!